І взагалі, коли ти вже повісиш телевізор?
Я ж казав, як приїде кронштейн, так зразу і повішаю.
Як приїде, а ти його замовив, щоб він приїхав?
Зараз зупинимось, замовлю. У мене була купа роботи, Діана.
Ти навіть замовити не можеш. Ти розумієш, завтра до нас прийдуть гості, а ми навіть телевізора їм не покажемо. Обережно, бабка йде!
Вона в кілометрі.
Да ти чуть людину не збив, ти не можеш замовити телевізор, людину чуть не збив. Ти як завжди взагалі. Коли вже це все закінчиться, га?
Ми приїхали.
Ти йдеш зі мною?
Я тут побуду.
Ну і добре, сиди. Тільки, будь ласка, замов вже цей кронштейн. Я швидко.
Не поспішай. Якщо у вас є дружина, то це авто вам сподобається. Це новий Hyundai Palisade, автомобіль для чоловіка, який вже награвся в ігри і хоче оцього простого чоловічого наповнити всю машину своєю родиною, запхати багажник доверху і поїхати кудись далеко. І якщо ви такий чоловік і не розглядали це авто, то, можливо, дарма, тому що тут є багато цікавих фішок, ну і саме авто, можливо, буде вам цікавим. Перше, що воно таке? Це крос-мінівен від компанії Hyundai. Тут ремарка, що у нас на каналі ми ділимо кросовери за ухилами. Наприклад, Porsche Cayenne – це кросовер з ухилом в спортивність, а Land Rover Defender з ухилом в позашляхові можливості. Так от такі машини я називаю крос-мінівенами, тому що вони орієнтовані на те, щоб бути великими, зручними для всієї родини і перевозити в своєму великому салоні багато багажа і багато людей. І ця машина дійсно величезна. Довжина в нас більше, ніж 5 метрів, важить вона під 2 тонни, і в неї також дуже така монструозна ширина в 1,9 метр. Ціни на це авто у нас стартують від 59 300 доларів за просту бензинову версію, гібрид на 4 тисячі доларів дорожче. У нас є три комплектації, і в найтоповішій вона коштує 72 тисячі доларів за просто бензинову машину і 76,5 тисяч доларів за гібридну машину. І от у нас така на тесті гібрид в найтоповішій комплектації. Конкурентами для цієї машини будуть такі авто, як toyota Highlander, вона також гібридна і буде виходити навіть трошечки дешевше, ніж ця машина, ну, тому що Toyota вже давно випускається.
І Volvo XC90. І отут цікавий момент, що гібридна, вірніше плагін гібридна Volvo коштує від 80 тисяч доларів, тобто вона починається там, де ця машина вже закінчується. І Volvo теж вже дуже давно випускається, а ця машина у нас повністю нова. Але просто бензинова Volvo буде пересікатися в ціні з цією машиною, тому що базова Volvo коштує 64 тисячі доларів, і у Volvo може бути, до речі, пневмопідвіска. А на Volvo у нас нещодавно був тест, тому у мене ще свіжі спогади, буду десь порівнювати із Volvo протягом цього тесту оцей от Palisade. Якщо звичайні машини своїм поворотником просто сигналізують про те, що вони повертають, то ця машина просто кричить: "Я буду повертати!" Кудись ви тільки подивіться, яка величезна площа оцих поворотників. Ну і взагалі у фар сюди Боїнг можна було б посадити. І дуже монументально і масивно виглядає передня частина цієї машини. Тут цікаво, що я не дуже люблю говорити про дизайн, але хочеться от про Palisade поговорити, тому що перше його попереднє покоління було таким округлим великим кросовером, а цей став прям такий рубаний-рубаний, наче його просто тісаком рубали. В Україні у нас доступно, як я і сказав, два варіанти силових установок. Перша – це просто бензиновий чотирьохциліндровий 2,5-літровий турбодвигун і восьмиступеневий автомат, і повний привод. І тут у нас буде 281 кінська сила і 430 ньютон-метрів крутного моменту. Другий варіант, як у нас, це гібрид. Тут також двигун 2,5 літри, 4 циліндри з турбіною сімейства Smart Stream. Автомат буде шестиступеневий, а не восьмиступеневий. І от в коробці перемикання передач у нас буде два електродвигуни. Один, як мені пояснили на Hyundai, там для того, щоб на гальмуванні рекуперувати, тобто створювати електроенергію. Інший підштовхує машину, допомагає бензиновому двигуну. І сумарна потужність цієї установки у нас виходить 334 кінські сили і 469 ньютон-метрів крутного моменту. І от про двигуни я хотів би з вами поговорити. Перше, 2,5 літри турбо, 4 циліндри виглядає трошечки як ніби замаленьким для такої величезної бандури. Таке відчуття, ніби маленького хом'яка змусили крутити величезне коло і ще й виробляти електроенергію. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі. І плюс мені здається, що без гібриду витрата палива на просто бензиновій машині буде ну не маленька. Про гібридну варіацію. Тут мені цікаво, ну, наскільки вона виявиться ефективною, тому що на Hyundai мені дали багато буклетів, де писали про цю інноваційну систему з двома електродвигунами в коробці. Також там було розписано про те, що електродвигуни мають систему, коли вони під'їжджають до лежачого поліцейського, вони так керують крутним моментом, щоб зменшити удар в підвіску від лежачого поліцейського. Ну, знаєте, якщо там різко натиснути на газ, коли ви на ньому вже знаходитесь, на поліцейському лежачому, то буде удар, зіскок такий в колеса вниз. От, напевно, якось воно тут регулює, щоб цього не було. Про це також поговоримо вже в ходу. Плюс тут система керування цими електродвигунами, яка в поворотах краще розподіляє момент, щоб не було кривків на гальмуваннях, на розгонах. От над цим вони дуже багато працювали, про це дуже багато написано. Ну, для мене питання таке. А тут в минулому поколінні був доступний дизельний двигун. Чи буде оця от гібридна така от більш модна історія ефективнішою і приємніше, чи буде вона відчуватися на ходу, чи ні у порівнянні із дизелем. З цим зараз давайте розбиратися в ходу. В гібридах мені подобається моментальна реакція на педаль газу і взагалі зручність керування тягою. Зараз цього не вистачає бензиновим і дизельним машинам через оці от євронорми. А от в гібридах, от, наприклад, у Volvo XC90 в плагін гібриді, ти натиснув на педаль газу і одразу поїхав. І от у нас Hyundai теж гібрид, і тут немає такого лінійного керування тягою, яку я міг очікувати від гібрида. Дивіться, натискаю на педаль газу. От поїхали. Секунда майже затримки, і в цій машині, в принципі, динаміка, ну, мені не важлива. Ми поміряли її драги з оператором, з повним багажником, бо на цій машині будуть їздити наповнені. І динаміка вийшла 7,8 секунди до сотні. Я вважаю, це поза очі. Тут мені важливіше, щоб просто було... Двигун був не шумний, і він не шумний, дійсно дуже непогано зашумоізольований. І, по-друге, мені важливо, щоб було безпечно на обгонах. Виходити на обгін, коли ти виїхав, і ти бачиш, там десь зустрічна машина виїхала із-за повороту, ти натиснув і пришвидшився. І я їздив по трасі на цій машині доволі багато, і відчуття впевненості на обгоні є. Тобі вистачає динаміки навіть після 150. Але оця от затримка, коли ти побачив шпарину, натиснув і чекаєш, і вона вже закрилася, ти збрасуєш, а вона тільки починає розгазовуватися і потім збрасує. І отака от нелінійність в реакціях трошечки засмучує. Більше я очікував лінійності від гібриду. А вона з'являється в режимі спорт, да? Тобто в спорті ми натиснули. Не з'являється. Насправді я обманув вас. Ну, дійсно, в спорті ми натиснули, все одно є пауза, здається, ну, трошечки менше. Ну, трошечки вона стає все ж таки більш прямолінійною, але машина все одно довго спить. І в спорті при цьому, що він не дуже, як би ми побачили, допомагає нам в розгоні, у нас витрата палива підскочить одразу на літр. І по трасі я проїхав 400 кілометрів, тримав на круїзі 130, ну, де міг тримати, де міг обганяв тихоходів, і у мене витрата палива вийшла 11 літрів, 10,8, 11 літрів. І на початку я подумав, ну, наче й непогано для такої величезної просто машини, а потім поспілкувався з товаришем, і він мені сказав, що о, так це ж більше, ніж в трьохлітрового дизельного Туарега. І дійсно, трьохлітровий дизельний Туарег на такій самій дорозі, на такому самому маршруті у мене виходила на ньому витрата десь літрів 9. Тобто на літри півтора-два він економічніший і при тому ще й їде приємніше. Можна було б сказати, що у Туарега дуже велика затримка на педаль газу, але і тут вона є. Тобто гібрид оцей, от, ну, як на мене, незважаючи на те, що дуже багато в буклеті про цю машину написано про роботу цього гібриду і ефективність його, Ну, я не побачив в ньому якогось сенсу. Він не економічний і не дає ніяких приємних відчуттів від їзди, як, наприклад, це робить гібрид в Volvo XC90. Тут варто зазначити, що в місті гібрид Hyundai проявляє себе значно ефективніше. В заторах Palisade пересувається часто тільки на електротязі, і виходить, що витрата палива у міському циклі у цього гібрида менша, ніж на трасі, в районі 8,5-9 літрів на 100 км. І це вже непоганий показник. В змішаному циклі за тиждень їзди на цьому авто моя витрата вийшла 10,5 літрів на 100 км. В попередньому поколінні тут був дизель, і все ж таки мені здається, що під цим капотом цієї машини я би хотів скоріше дизель, ніж оцей от модний гібрид. В салоні Palisade стає зрозуміло, на що робили упор корейські інженери. На салон. По-перше, він дуже широкий. Він, звісно, великий, в принципі, але от виділяється і кидається в очі його ширина. Відстань між водієм і переднім пасажиром просто величезна, і ця відстань непогано використана, тому що у нас тут є безпровідна зарядка. Ми зручно сіли, поклали телефон, і ця безпровідна зарядка реально заряджає цей телефон. Великі підстаканники, великий оцей от у нас бокс, підлокітник, але це, ну, зрозуміло, у нас оце от місце було зекономлено за рахунок того, що у нас прибрали селектор коробки передач от сюди під кермо. Тут одразу мінус, він виглядає дивакувато, плюс незручно знаходиться кнопка запуску двигуна ось тут під кермом, її не дуже видно, і коли я із цієї машини виходив, я постійно забував її вимкнути, тобто виключити. Але отут я дуже хочу похвалити ергономіку цієї машини. Оце єдина моя претензія до ергономіки. В усьому іншому ергономістам Hyundai 5 із 5. Я пересів в цю машину після тесту Volvo XC90, в принципі, конкурента цього авто, і також Volvo EX30 електрички. І отам от весь інтер'єр побудований за тим, що він побудований навколо оцього центрального великого екрану. Там у нас клімат, там у нас все знаходиться. Тут мені подобається, що екран у нас просто є частиною цікавого за дизайном інтер'єру, який нагадує нам старі якісь американські такі позашляховики з 80-х. І мультимедійка невелика, гарно вписана, зручна, класно має роздільну здатність, класний екран і чудові камери. Вони мені дуже подобаються. Мені подобається кластер оцей, от він також лаконічно намальований. Плюс мені подобається рішення Hyundai. От одна із фішок в тому, що коли ми включаємо поворотник, наприклад, наліво, у нас в одному із цих колодців з'являється камера мертвих зон. Ми бачимо, що там знаходиться. Я її використовував не стільки для моніторингу мертвих зон, а для того, щоб коли ми заїжджаємо в тісний якийсь заїзд, щоб заднім колесом не зачепити бордюр, тому що машина у нас велика. Дійсно прикольна фішка. На кермі ми, до речі, не бачимо значок Hyundai. У нас тут 4 крапочки, які у нас, наприклад, якщо ми під'їжджаємо до якоїсь перешкоди, починають світитися червоним. Ці 4 крапочки – це На азбуці Морзе написана буква H, ну тобто Hyundai. Сидіння. Тут цікавий момент. На початку відео ви бачили, що вони розкладаються в таку зручну лежанку, причому це і сидіння водія, і пасажира. Це я називаю, да, для очікування дружини із торгового центру. Причому тут у нас навіть відкидається така подушечка під мої ноги, я як в якомусь бізнес-джеті просто лежу. Потім, коли дружина прийшла, ви натискаєте кнопку назад і починаєте повертатися в стандартне положення. І от у сидінь дуже багато регулювань, просто величезна їх кількість. Я можу регулювати ширину бокової підтримки, я можу регулювати поперекову підтримку, я можу висунути оцю от подушку під ноги, і у мене ноги будуть тоді висіти. І отут є невеличка проблема, що налаштувань стільки, що щоб налаштувати ці сидіння зручно, мені пішло 3 дні. Але все ж таки я зміг їх налаштувати. Вони, як на мене, трошечки відстають від сучасних сидінь в BMW з ламаючимися спинками, але теж на дуже високому рівні зроблено, плюс у них дуже приємний оцей от матеріал, оця от шкіра. Ну і наостанок я хотів би просто подякувати Hyundai за те, що вони відстоюють до останнього честь нормальної ергономіки в автомобілі. У нас клімат на зручних крутилках, які мають приємне зусилля. У нас взагалі дуже багато кнопок. У мене все дубльовано, всі функції машини дубльовані кнопками, запуск камер, парктроніки запустити, перемикання треків ось тут. Клімат у нас має екран, він сенсорний, але сенсор працює непогано. Головне, що регулювання температури у мене на зручних крутилках. І от хто б міг подумати, що саме Hyundai будуть робити ось так, от по-нормальному в автомобілі. Як я і кажу, я сюди пересів після двох Volvo. І от Volvo у нас ратує за безпеку автомобілів. І коли я їздив в тих Volvo, я постійно на цей екран відволікався і з'їжджав зі своєї смуги, виїжджав на зустрічну смугу, ловив якийсь розфокус, тому що намагався в сенсорі на ходу щось налаштувати. У Hyundai ні, все дійсно дуже безпечно. І, чесно кажучи, мені дуже подобається цей інтер'єр. Мені навіть подобається стеля, як зроблена. Вона чорна і має такий матеріал плюшевий дуже, ну от ніби мого плюшевого ведмедика взяли, розпатрали і причепили, ну, викрасили його для того, щоб зробити стелю в цій машині. Пересуваємося на середній ряд, і тут у нас теж все чудово із місцем, дуже багато місця до колін, це я сам за собою, звісно, виставив сидіння. Трошечки високовата у нас підлога, але це ніяк не шкодить тому, як я сиджу. Єдине, що мені хотілося б, можливо, щоб оця от подушка була трошечки під більшим кутом, щоб підтримувала мої стегна, тому що після передніх сидінь, які прям можна отак от задрати, тут цього не вистачає. Мені дуже подобається, що клімат у нас реалізовано тут на горі. Єдине, що діти, можливо, не зможуть до нього дотягнутися, якось його порегулювати, але оці от мінівенівські такі автобусні повітродуви тут насправді виглядають так, що вони Будуть більш ефективно перерозподіляти клімат по машині і дути сюди холодним влітку і теплим взимку. Сидіння у нас регулюється по вильоту, і причому, я так розумію, в деяких комплектаціях воно може робити це електричним чином, тому що у нас є виштамповки під електричне регулювання, а от спинка у нас навіть в цій комплектації регулюється електрично. Сидіння у нас можна, от, бачите, взагалі отак відкинутися. Сидіння у нас має підлокітник з двома підстаканниками, ну і за середній ряд однозначно також Hyundai можна хвалити. Плюс цікавий момент, цікавий, я думаю, для дітей. Я так розумію, що Hyundai планували, що ця машина може використовуватися для їзди з водієм. І от з цього місця я можу посувати переднього пасажира, відсунути йому спинку, відсунути сидіння просто вперед, або розкласти його в таку от лежанку, як можна розкласти сидіння водія, як я вам показував. Я, до речі, не знаю, на що ця функція. І це робиться навіть якщо там хтось сидить. І от уявіть, що тут сидить ваша дитина, якій сумно, і вона хоче бавитися, і вона знайшла ці кнопки і почала натискати і бісити вашу дружину або вас. Мам, хочу морозиво, мама, мама, зверни на мене увагу. От отак от вона буде сувати вас постійно. Я думаю, що для сімейної машини, ну, можливо, необхідна була б функція заблокувати ці кнопки, і, можливо, до речі, вона десь в меню є, я її просто не знайшов. Хочеш нове авто? Заходь на сайт ByCar.in.ua. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися. В ходу Hyundai хотілося, щоб відповідало зручності і комфортності свого інтер'єру. І знаєте, є тут таке відчуття. Машина, по-перше, дуже тиха. У нас є подвійний склопакет в цій топовій комплектації, і навіть на високих швидкостях майже ніщо мені не псує відчуття від їзди в плані шумності. Єдине, ну, можливо, трошечки у нас є такі шуми від вітру от в районі дзеркал, але це абсолютно нормально. По-друге, як я і казав, зручні сидіння, плюс є функція масажу, щоправда, тільки на сидінні водія. І, до речі, це перша машина, ну, принаймні на моєму досвіді, яка масажує ще й мою дупу, тому що зазвичай масажують тільки спину. Плюс на високій швидкості машина дуже непогано тримає пряму і не підтанцьовує навіть на такій поганій вибоїстій дорозі. І також мені подобається підвіска. У нас попереду Макферсон, позаду багатоважільна схема. І у нас 21-ті величезні, важезні колеса. І зазвичай, от, наприклад, у Volvo XC90 з пневмопідвіскою вона грюкала і не витримувала роботу ось цих от коліс. Тут ніяких пневмопідвісок немає. І на таких от напливах, невеличких ямках підвіска працює доволі дорого і тихо, і комфортно. І головне, що машина не скидається з курсу по прямій. Це дуже важливо. Але як тільки у нас дорога стає трошечки гіршою, ями стають грубішими і глибшими, підвіска починає здавати, грубувато починає працювати, багато шумів починає лізти в салон. Тобто вона має певну межу, до якої вона прям відчувається дуже комфортною, а далі починає розсипатися трошечки. Можливо, менші колеса зробили би їзду тут більш комфортною. В плані керованості мені подобається Hyundai. Тут не потрібно ніяких, щоб вона якихось рекордів в поворотах показувала. Тут важливо, щоб в довгих таких затяжних поворотах на трасі вона не сповзала кудись наружу повороту, щоб не доводилось дорулювати. І дійсно зручно. В один поворот керма невеличкий повернула машину, машина присіла на заднє наружнє колесо і в ньому так прокотила поворот під газом. Єдине, що поки вона зреагує на цей газ, треба почекати. Хоч у нас і гібрид, от, да, реакції на газ, як я і казав, в цій машині не вистачає. І от, підводячи підсумок, тут тихо, тут комфортно на більшості більш-менш нормальних доріг в Україні. Тут зручно знаходитись в цьому салоні, зручні сидіння, і не вистачає тільки якоїсь ефективності, економічності і швидкості реакції від гібриду. І от це єдине, до чого я міг би докопатися. А так на ходу цілком машина мене радує. Плюс оці от маленькі такі фішечки Hyundai, наприклад, включив поворотник, побачив на камері машину в мертвій зоні. А ще, наприклад, я вам не сказав про це, тут є кнопочка, яка включає ультрафіолетову підсвітку в оцій от зоні боксі під підлокітником для того, щоб дезінфікувати якісь речі. Наприклад, можна покласти телефон і потім дати його дитині. Така дрібничка, але от відчувається якась турбота корейських інженерів про вашу родину і вас. Це мені в цій машині подобається. Багажник, але спершу у мене питання. Я завжди звертав увагу на двірники задні, які зроблені отак от зверху і якось так по-дебільному вичищають вікно. Як на мене, зручніше, коли він отак от чистить нормальний сектор. Напишіть в коментарі, що ви про це думаєте. Мене це просто бісить, але, можливо, це і не є проблемою. А ми відкриваємо наш відсік, і він в нас величезний. Заявлено щось в районі 660 літрів. Він дуже глибокий і далекий. У нас є ще третій ряд, він зараз у нас в складеному стані знаходиться. Запаска у нас під машиною отут знизу, да, тому якщо в бруді якомусь там щось станеться, доведеться коперсатися в ньому. Під полом у нас є домкрат, і все. І я так розумію, ця от висока підлога у нас через те, що у нас, по-перше, третій ряд, і по-друге, у нас батарея тут знаходиться. І з багажника у нас є цілий пульт керування трансформаційними можливостями цієї машини. Для початку ми знімемо оцю от поличку, я думаю, щоб розкласти можна було третій ряд. І у нас тут все електрифіковано. Наприклад, от ми можемо його зараз підняти, третій ряд. Да? Він у нас піднімається електрично, треба трошечки почекати. Це одне сидіння піднялося. Зараз піднімемо і друге. Да, піднімається, підголівники підняли. Тепер ми можемо так само це скласти. Стоп, а давайте піднімемо його. Я так розумію, ми ще можемо... А, дивіться, ми можемо ще рухати по вильоту третій ряд. Ого, такого я і не бачив. Я навіть не очікував, що таке буде. Ми можемо скласти другий ряд і третій ряд. Разом, дивіться, складаємо. Треба тримати. І зараз давайте складемо всі ряди, подивимося, наскільки у нас може бути великий багажний відсік.
Причому, дивіться, автоматично рухається і переднє сидіння складається. І тепер, коли ми склали всі сидіння, я можу констатувати, що у нас виходить чудова лежанка тут. Дійсно, тут можна покласти матрас, і він дуже-дуже-дуже глибокий цей салон. Тут точно на природі можна відпочивати. І мені подобається, що все електрифіковано, і ми можемо, виходить, рухати продольно отак от. Третій ряд електрично. Ми можемо електрично скласти всі ряди. Ну, тут, коротше, прям електрофікація сидінь по максимуму зроблена. Ну і трансформація цього салону – це однозначно 10 балів із 10 для Hyundai. Ну і про третій ряд вам розкажу, і також про ще одні можливості електричної трансформації цього салону. У нас тут є кнопочка на сидіннях. Натискаємо, і вони в нас відкидаються отаким от чином. Все, ми їдемо на третій ряд. І він у нас на 3 місця запланований. І, до речі, ця машина може мати середній ряд з двома капітанськими сидіннями, тобто не трьохмісний, а двохмісний. Тоді вона буде семимісна, а так вона у нас восьмимісна. Ну, я скажу вам так, що якщо це сидіння підсунути отак от на максимум назад, звісно, місця немає, але ж його можна посувати вперед, і тоді місце буде, дуже висока підлога, тут вже прям відчувається, я сиджу прям з задраними коліньми. Але цікаво, що у нас тут також є підігрів, у нас на другому ряді є і підігрів, і вентиляція, це рідкість, а підігрів третього ряду я, напевно, взагалі вперше бачу. Ну і плюс ми можемо тут порегулювати ще кут нахилу спинки звідси. Електричне регулювання третього ряду у нас є. І плюс ще й отак от можемо порегулювати сидіння електрично. І, наприклад, на другому ряді електричного регулювання продольного сидіння в нашій комплектації немає. Я так розумію, взагалі в Україні немає, бо у нас топова версія, хоча десь воно може бути. Ну, в плані того, скільки електродвигунів напихали в ці сидіння, це авто, напевно, точно лідер ринку. Ну, а от щодо зручності третього ряду, ну, вже, звісно, тут треба визнати, що він не дуже зручний для далеких доріг, для повноцінної людини, ну, верніше, не повноцінної, для великої людини, для дорослої людини. От. А для дітей буде абсолютно нормально, навіть прикольно. І плюс ще один важливий момент, що оця от панорама, вона з третього ряду виглядає класно. З другого ряду я дивлюсь якраз от в цю от балку посередині між двома панорамами, тобто водій не бачить люка, тому що люк за ним. Другий ряд не бачить панораму, а от третій ряд бачить панораму і дивиться на дерева. Я так розумію, що от панорама – це штука більше для дітей, і от третій ряд у нас також на дітей орієнтований. Сяду зараз посередині ще. Ну, тут вже прям мені маловато місця, ну але я думаю, вже як є. А так прикольно, <laughs> якщо відкинути це сидіння. І плюс навіть тут є зарядки Type-C. Дуже непогано напакували електродвигунами цю машину. Вона гібрид прям по всіх фронтах.
Про практичність цього авто: ми переміряли в нього кліренс, і він вийшов 20 см. Я вважаю, це непогано для такого крос-мінівену. А от за що хочеться його посварити, так це за те, що немає ніякого захисту двигуна, вірніше, просто аеродинамічний такий м'якенький пильничок. По бамперу авто теж високе, 30 см у нас до бамперу, до цієї от кромки, тому до бордюр можна прям підлітати сміливо, але у нас оцей от є тут такий аеродинамічний щиточок, і от він вже висить на висоті 25 см, що не так вже і прикольно, але я думаю, що його навіть якщо об сніг обламати, нічого йому не буде, він доволі м'якенький такий. От що мене хвилює в цій машині, так це гальмування. Ми його поміряли, але у нас вологий асфальт, тому 44 метри можна вважати навіть непоганим гальмуванням для такої великої машини по вологому і холодному асфальту на зимовій гумі. Мене хвилює тут, напевно, не продуктивність гальм, коли ви на них тиснете з усіх сил, а те, що коли ви знаєте, от хочете плавно якось загальмувати, як і в принципі в будь-якій важкій машині, ви в якийсь момент відчуваєте, що так не виходить, треба догальмовувати, треба тиснути на гальма, а вона починає сильніше нахилятися, і всі в салоні у вас починають летіти, і треба про це просто враховувати. Можливо, просто я не звик, але є відчуття, що гальм трошечки не вистачає, і щоб гальмувати, треба прям тиснути на них з усієї сили, тому що зазвичай, коли хороші гальма, ви можете навіть в половину сили натискати, і вони будуть вигальмовуватися дуже непогано. Тут трошечки б хотілося більше гальм. Отже, новий Hyundai Palisade. Як на мене, ця машина виконала майже всі задачі, які можна було б перед нею поставити. Вона має великий зручний інтер'єр з купою цікавих фішок. Тут є купа електродвигунів, які рухають всі сидіння в салоні. І також у нас є класна трансформація. Вона тиха, доволі комфортна, ну хіба що на вже таких грубих ямах ці великі колеса починають грубувато їх проходити і шумновато. І посварити прям сильно я б міг цю машину, ну, за гібридну установку, яка дає цьому авто, ну хіба що можливість повісити модне слово гібрид на кришку багажнику. Тут немає ніякої вражаючої економічності чи динаміки, керування тягою від цього гібриду. І, як на мене, звичайний дизельний двигун, який був у попереднього покоління, здається, 2,2 літра. Тут він був би більш доречним, як на мене. Що ви думаєте, напишіть про це в коментарях. Враховуючи виделку цін на це авто від 59 до тисяч доларів до 74 тисяч доларів, ну, як на мене, це чудовий продукт. Мені вона вважається більш привабливою, ніж Toyota Highlander. Ну, Highlander вже доволі довго випускається. Та й навіть Volvo XC90, я вам скажу, вона в нас була на тесті за 100 тисяч доларів. Так от, якість їзди на цій машині в плані там підвіски не гірше, навіть трошечки мені більше подобається, тому що там все ж таки у Volvo пневма, і якось ти, може, трошечки більше чогось очікуєш, але ні, насправді ця підвіска навіть тихіше працює саме у Hyundai. Да, динаміки такої немає, як у плагін гібрида Volvo, але плагін гібрид Volvo значно дорожчий. А звичайний бензиновий Volvo, треба брати її на тест і вже дивитися.
Динаміки тут, в принципі, нормально, просто що вона не дуже плавна в плані керування тягою. А щодо Highlander, я його не тестував, просто дивився салон, то тут салон виглядає більш привабливим і більш преміальним. Тому, як на мене, в свою ціну це чудовий продукт. Можливо, якщо вам хочеться більш преміального поєднання керованості і комфортності, то вам дивитися треба в сторону якоїсь умовної Audi Q7, але в схожій із цим автокомплектації Q7 буде коштувати тисяч, мені здається, на 15 доларів дорожче. І от за свої гроші, мені здається, Hyundai викотили дуже і дуже непоганий продукт на наш ринок. А як вам новий Hyundai Palisade? Напишіть про це в коментарях. А на цьому в мене все. З вами був проект ByCar, мене звати Євген Тхор. Якщо вам сподобалося це відео або подобаються якісь цікаві експерименти, тест-драйви нових авто, то підписуйтесь на наш канал, у нас такого багато. Все, всім до побачення. Та вона в кілометрі.
Та ти чуть не збив її, господі. Чого вона пищить?
Бо ти не пристібнулась.
Та ти чуть людину не збив, блядь.
І якщо ви такий чоловік, то ви, можливо, не розглядали цю машину для себе. Цю. Давай ще раз. Сука, ну раскидывайся. Ну, надо просто будет перебиться на другой кадр. А чё она? Еще раз. Фу. Лысеющие бегемоты. Не квадратная у тебя голова, не квадратная.